Через раптовий сніг кількість Д Т П на дорогах зросла рівно вдвічі. сто дванадцять аварій було лише в Києві. Багато водіїв ще досі їздять на літній гумі. Тетяна Лазарчук про ситуацію на дорогах.
Сніг, що раптово посипав учора, комунальники хоч і активно із самого ранку прибирали.
Хвилин десять, мабуть, сьомої, так же, Люда?
Та все ж водіїв на дорогах це не врятувало. Аварії не припинялися цілу добу.
В центре посыпано, а так на массивах не очень.
Кількість зіткнень порівняно зі звичайним днем вже підстрибнула аж удвічі – понад сотню. Це підрахунки лише зі столиці.
Водії дозволяли собі маневрування поміж автівками, незважаючи на такі погодні умови. І були випадки, коли виїжджали на смугу зустрічного руху.
Від небезпечних маневрувань по льоду одна людина загинула, восьмеро травмовано.
Були такі випадки саме через те, що літня гума і водій не врахував цю обставину.
Літню гуму міняють і сьогодні. На шиномонтаж черга по кілька автівок.
Погодные условия вынудили сделать замену.
Снег выпал, по-любому еду. Я сам вчера ехал и по Бориспольской трассе только семь аварий. Сегодня он, ну, практически не спали, потому что работы много.
Хто гуму поміняв, скаржиться на дорогу.
Плохие дороги вчера были.
Ужасные, колесо разбил полностью, да.
Ужасные. Поэтому надо что-то делать с этим.
Щось таки зробили, чи то комунальники, чи сама погода, бо вже сьогодні по обіді майже всі дороги були чистими.
Да, снег, но это я не считаю, что самое хуже.
У погоді до кінця тижня різких змін не очікується. Вдень буде максимально до п'яти градусів морозу. Снігу особливо не додасться. Тетяна Лазарчук, Геннадій Шульга, Марина Макущенко, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.